Отже, конфлікти. В будь-якому людському суспільстві, будь-якій людській спільноті конфлікти мають дуже важливе значення. Але при цьому люди, які перебувають серед конфліктів або в середовищі, де відбуваються конфлікти, завжди ставляться до них напружено. Чому так відбувається? Тому що в конфлікт завжди емоційно втягується людина, завжди відчуває себе не дуже комфортно, коли емоції домінують над здоровим глуздом. І треба розуміти, що лише тридцять відсотків того, що з нами відбувається в конфлікті, фіксується нашим, нашою свідомістю. Решта е, відчувається емоційно, решта лишається в площині наших емоцій. Чому це відбувається? Тому що ми не відчуваємо переход від конфліктної ситуації в, до конфлікту. Конфлікт – це пряме протистояння двох сторін або більше. І е, часто вони непередбачувані і емоційні, травматичні для обох сторін, тому що люди не відчувають, що якийсь час між ними відчувалася конфліктна ситуація. У конфліктній ситуації є певні ознаки. Люди починають відчувати легке подразнення в присутності людини, з якою згодом виникне конфлікт. Між ними існують протиріччя. Можливо, ці протиріччя стосуються інтересів або ціннісних орієнтирів. Незалежно від цього, в цей процес дуже погано втягнута наша медіальна префронтальна кора головного мозку. Якщо ми будемо достатньо уважні і усвідомлені, ми помітимо е, напруження, що зростає. І е, також ми зрозуміємо, що у нас з'явилися перші ознаки роздратування в присутності людини, з якою згодом може е, з'явитися конфлікт, да, утворитися конфлікт або е, конфлікт відбудеться, як ми дуже часто про нього говоримо, ніби ми не приймали в цьому участь. Отже, нам треба відстежувати наші е, стосунки з іншими людьми. Ми маємо розуміти, коли наше напруження внутрішнє зростає. Для цього існують техніки, які дозволяють нам ту чи іншу емоцію, ну, наприклад, агресію, поділити на складові, зрозуміти в собі, як у нас з'являється почуття агресії, як воно розвивається, до якого стану воно доходить тоді, коли ми втрачаємо контроль над ситуацією, як зрештою ми стаємо заручником процесу е, конфлікту. Можна безумовно спробувати уникати конфлікти, і це е, називається, така форма поведінки називається уникнення. Уникати конфлікт можна якийсь час, але обов'язково він тебе наздожене в той самий момент, коли ти до нього не готовий, тому краще готуватися до конфлікту, А саме підготувати можливості вирішення конфлікту, які ви можете запропонувати замість того, щоб просто переходити на особистості, взаємні звинувачування і узагальнення. Тобто для того, щоб цього уникнути, ми можемо спробувати підготувати вже готовий план консенсусу або компромісу. Для кого не зрозуміло, що таке консенсус і компроміс, можу сказати, що компроміс – це коли обидві, обидва боки готові до того, щоб зробити взаємні поступки. Консенсус – це коли конфлікт виникає унаслідок недостатньої комунікації, і їм треба просто озвучити обом, обом сторонам конфлікту, треба озвучити е, своє бачення щодо ситуації, яка склалася. В такий спосіб обидві сторони будуть розуміти один одного краще, і цим, власне, може бути вичерпано конфлікт. Ви можете також відкласти конфлікт, якщо він раптом надзвичайно емоційно збурює вас. Просто перемкніться на щось інше, візьміть трубку телефонну, зробіть вигляд, що вам хтось екстрено зателефонував, відійдіть, це називається розрив контакту, і ви зрозумієте, що під час цього розриву контакту зменшиться ваше напруження. Є і також вправи на експозицію агресії в собі. Це коли людина е, концентрується на своїх внутрішніх почуттях, а не на подразниках, витримує це внутрішнє почуття і починає відчувати, як агресія, яка якийсь час накопичувалася всередині, починає затухати. Отже, будь-який підхід до цього може бути використаний, виходячи з ваших власних уявлень про себе, ваших можливостей, ваших особливостей щодо психологічних реакцій на стресові події під час конфлікту. Все залежить від того, наскільки ви добре себе знаєте, наскільки ви готові до конфлікту і наскільки ви, ви можете запропонувати засоби виходу з конфлікту. Власне, якщо таким чином підходити до конфліктних ситуацій, ви перестанете згодом їх боятися, і це буде ключовим для того, щоб ви могли подолати сту-, високий ступень психоемоційного збудження. Пробуйте, може, можливо, ви саме той, у кого це одержиться.